Коли на вашу дитину є вплив від її оточення, поганий вплив, і ви про це хвилюєтесь. А дитину потрібно стверджувати, що вона мала, перше, нормальну, здорову самооцінку свою. По-друге, що вона мала систему цінностей, від якої б вона відштовхувалася, приймаючи певні рішення. Наприклад, булити зі всіма когось чи захищати когось, коли булять. Тобто це залежить від того стержня, який ви закладаєте в свою дитину. Потрібно розуміти, якщо є якийсь наслідок, значить тому вже є певна причина. Можливо, ви вже не поговорили з дитиною про щось раніше, про певні цінності, чи про поведінку, чи про ставлення до людей. Ніколи не пізно почати, але починати говорити потрібно саме з поваги до дитини, з прийняття своєї дитини. Це не означає, щоб їй дозволити все на світі. Це не означає, що ну ти така, ну нехай так тебе приймають. Ні. Це означає, я тебе люблю, я тебе приймаю, але ми з тобою маємо пройти певний шлях усвідомлення цінності інших людей. Так має бути. І коли ви закладаєте в дитину основу, що ви її любите, і їй нікому нічого не потрібно пояснювати для того, щоб її прийняли в колектив, вона не стільки буде вже тоді цінувати тим колективом, який робить щось недобре, як буде цінувати тим, які у вас відносини з нею, що вона може повернутися додому і вона там буде прийнята, ну і не вестися на поганий вплив.